У маленької пандочки народилася молодша сестричка. Пандочка вирішила принести для неї подарунок і знайшла прекрасну квітку. Можна я подарую сестричці квітку? Запитала пандочка. Ні, малятам не можна квітів, лагідно відповіла мама. Пандочка подумала і принесла свою улюблену велику ляльку. Можна я подарую їй ляльку? Спитала пандочка. Ні, малятам такі іграшки не підходять, відповіла мама. Тоді панночка принесла свою велику м'яку подушку. А можна подарую їй подушку? Ні, малятка не сплять на таких великих подушках, відповіла мама. Пандочка, не здаючись, взяла печиво. Сестричці сподобається печиво, правда? З надією спитала вона. О, пандочко, малятам ще зарано їсти печиво, усміхнулась мама. Зрештою, пандочка сіла біля ліжечка сестрички, яка не могла заснути, і почала тихенько муркотіти колискову пісеньку. Що ж подарувати тобі, сестричко, наспівувала вона тихенько. Сестричка заспокоїлась, перестала метушитися і усміхнулася пандочці. Ти подарувала їй свою пісню, сказала мама. Тоді я завжди даруватиму їй свої пісеньки, вирішила пандочка, і в її серці народилось багато нових мелодій для маленької сестрички.